Маленька Валерія увесь час дивиться у бік дороги. З хвилини на хвилину має приїхати автобус. Дівчинка з прапорцем в руках і усмішкою на обличчі. Вже готується обійняти рідну людину.
Я чекаю свого вуйка.
Як давно чекаєш?
сорок днів. Буду його обнімати хоча б е, цілі три тижні.
Десятки родичів і просто небайдужих ужгородців зустрічали бійців. Жінки емоцій не приховували.
Дуже приємними, да. Дуже важко. Дуже важко, але приємно. Вже як вдома, да, приємно. Не знаю, заплачу, навірно, з радості. Ну, чекаш татка? Скажи, чекаш?
Чекав.
Наскільки важко витримати тижні очікування, знають і розуміють лише ті, хто це пережив.
Емоції нас переповнюють, ми дуже переживали, дуже чекали. Слава Богу, вони повертаються. Живі, здорові. Бажаємо, щоб це чим скоріше закінчилося. Більше ніколи наших чоловіків, батьків, синів нікуди не відправляли. Це дуже важко чекати. Дуже.
Традиційно чоловіків зустрічали гучними оплесками та з оркестром. За гідно виконану роботу десятки правоохоронців отримали грамоти та подяки. У свою адресу почули і слова вдячності. Тим часом командири оголосили команду «Вільно», і правоохоронці нарешті змогли обійняти рідних.
Дуже приємно. Дякую.
Самі військові розповідають, зустрічам з оплесками, сльозами і обіймами передувала важка багатотижнева робота. І зараз, оглядаючись назад, хочеться лише одного.
Хочу додому, до сім'ї поїхати. Все одно я їх пообнімав, я хочу з ними побути. А далі буде видно, далі знову на роботу.
Щоб скоріше закінчилася ця безглузда війна, яка нікому не потрібна. І щоб над усіма головами нашими засіяв мир. Слава Україні!
Зброю вже здано, валізи та речі завантажено в автівки. Попереду на правоохоронців чекає три дні відпочинку, а далі знову до роботи.